Всім доброго дня. Тут у нас попало в ремонт Рено Меган 2. Історія у машини цікава. Ну, ми починаємо зі склопідйомників. У нас, в принципі, працює тільки водійська сторона. Чим користуюсь при цьому справі? Це у нас іде Pandora ALT 205. Що ми перевіряємо? Вона у нас показує от сигнал, який формується блоком, який знаходиться на склопідйомнику. От, 11,35 вольта. Подаємо масу, так як кнопка подає через 1 кОм. Закрився. Ставимо на другий дріт. 11,32. Відкрився. Закрився. Так як у нас тут іде передні склопідйомники, задні склопідйомники, ми раз. У нас на це ми видає 0,14 вольта. Маса. Маса. І тут у нас видає 0,14 вольта. По логіки речей у нас оцей дріт і оцей відповідають за правий склопідйомник. Зараз буду розбирати карту і дивитися, що там у нас виходить. Добрався, розібрав карту. Що у нас виходить? У нас тут плюс-мінус і два дроти управління. І виходить, що тут у нас нема ні плюса, ні мінуса, ні управління. Ну, починаю розбирати вже далі. У нас перше, що попадає під підозру, це цей у нас роз'ємчик, який переходний між дверима. І якщо що, то зняти карту, подивитися, що у нас виходить звідси. Зараз ще подивлюсь запобіжник, тому що у нас тут він на кожну праву-ліву двер свій. Ну, в принципі, передній, а задній йде один він. Зараз поки перевірю, що у нас з цим роз'ємом виходить. Далі буде. Плюс-мінус у нас присутній. Біда була в цьому роз'ємі. Трошки закисли контакти. З цим ми вирішили. Так. Видно, видно. Маса пищить у нас є. 12 вольт силових є. Тут у нас сигнал є, а от тут у нас сигнал немає, не формується.
Так. Так. Підключили. Ну, а тепер пробуємо, що у нас з цього вийшло. А у нас з цього поки що нічого не вийшло. Так. Що ми робимо далі? У нас на всіх. О. Тут у нас формується сигнал 11,6. Але ефекту нема. Тут у нас маса, маса. Спрацювання склопідйомника немає. Зараз подивимося, що у нас тут буде. У нас нічого. Трошки неудобно телефоном знімати і в руках, ну. Сигнал. Сигнал на одному дроті формується, а на іншому у нас немає. Що у нас виходить? Що у нас проблема в цьому блочку. Бо з одної сторони сигнал є, а з другої сигнал управління з блочка не виходить. 12 вольт, щоб підтяжка на масу йшла. Зараз зніму блочок, побачимо, що він себе представляє. Мабуть, всередині закисло, а може, повністю вийшов зі строю. Так, ну що, склопідйомник у нас пасажирський передній запрацював. В чому у нас питання? Я трошки от прогавив. На цьому автомобілі у нас іде два провода управління. Блок формує на них 12 вольт. І через підтяжку на масу у нас показує от 12 вольт. Через підтяжку на масу у нас іде сигнал на блочок електроніки, який дає сигнал, щоб у нас або От ми замикаємо 50 кОм. Це у нас іде вниз, у нас на одному каналі видно 11,25 і на другому каналі 11,25. І піднімаємо вверх. Якщо у нас буде на цих каналах з блока вихід з формування сигналу менше 11 вольт, 9-8, в принципі, або окислення, або блок зламався. І ще один нюанс. При включенні запалювання він у нас працює, але у нас при включенні запалювання, зараз покажу, на останньому, той, що окремо йде контакт, йде два контакти управління, потім маса плюс. І тут у нас йде, ну тут в дверях він зелено з чорною полосочкою. Це у нас, як це правильно, зараз надибаю секунду. От у нас на цьому п'ятому контакті у нас маса при включенні запалювання. Ця маса дає дозвіл на спрацювання склопідйомника. Якщо її не буде, склопідйомник теж працювати не буде. Так, що у нас тут далі? Тут у нас виходить неробоча кнопка. Тому що якщо я вже от все у нас є, проблема була в цьому роз'ємі. Підігнув контакти на роз'ємі склопідйомника. Але коли я підключаю цю кнопку, яка тут стояла, склопідйомник їде тільки вниз. Він не хоче їхати наверх. Тобто, з передньою правою дверю розібрався, заміна кнопки. Так, розібрав праву задню дверку. І що у нас виходить? У нас маса присутня на спрацювання склопідйомника. Тут у нас 12 вольт присутнє. Воно є. Маса силова присутня. Потім сигнал у нас тут він теж присутній один. От. 11 вольт. А на другому дроті у нас сигналу немає. Сигнал не формується. Зараз відключу передні склопідйомники і побачимо, як у нас зміниться картина. Точніше, не склопідйомники, а блок кнопок. Блок кнопок переднього управління замінив, ситуація не змінилась. Зараз перекину блок з переднього правого склопідйомника на задній правий. І побачимо. Я думаю, що все запрацює.
Так, в принципі, з цим стеклоподйомником розібрались. У нас тут так, фокусуємося. От у нас один пін. Склопідйомник піднімається. Склопідйомник опускається. І так, проблема була знову не в блочку електроніки, а було в поганому контактах, вони розгибаються всередині. Обережно їх підігнув. Все, контакт з'явився, працює. Зараз ще перевірю, чи працює кнопка. Кнопка, на жаль, задня теж не працююча. Зараз попробую передню. Так, задню праву двері вже закінчив. Буду переходити до задньої лівої. З передніх кнопок не працює у нас жодна, ні ця, ні ця двер не працює, ні передня права, ні задня права, ні задня ліва. Ну, в принципі, тут все працює у нас, сигнали десь до стеклопідйомників, вони робочі. Поки у нас наука у контактах. Тут не було контакту що на одній двері, що на другій, і на передній двері не було контакту в переходному роз'ємі. І поки у нас в утілі йде дві кнопки склопідйомників. Отак, поки що ремонт іде <clears throat> прекрасно. Людині не так багато запчастин на все це діло витрачати треба буде. Так, ну продовжуємо. Залишилася задня ліва двер. Закінчуємо епопею з склопідйомниками Рено. Зняв ліву карту. Кнопка <laughs> не підключена. Блочка електроніки немає. Взяв з іншої двері, з передньої правої поставив. І з ходу у нас, в принципі, трошки щось навіть і працює. Так що, якби зараз вже список складаю, що нам потрібно. Дві кнопки: передня права, задня права пасажирські. Блок кнопок те, що у водія. Тут у нас знаходиться.
Ну і в принципі все. Карти збирати не будемо. Автомобіль ще, ну, людина вже цю карту сам зніме. Не буду її знімати. Буде на перетяжку, буде чухати. Автомобіль тільки купили. Ну, всім дякую. Якщо було цікаво, які можуть бути нюанси і проблеми. Це у нас Рено Меган 2, Сценік. Ну і всі, які йдуть по платформам, по рокам, плюс-мінус, поруч. Ну, от такий от цікавий. І, надіюсь, комусь допоможе в ремонті, майстрам або людям, хто цим займається. Всім дякую, до побачення.